Вже легше сприймається теза про можливі перемовини. Якщо уявити собі ще е, такі розмови два-три місяці тому, це, ну, можна було б отримати на горіхи від пересічного е, українця. Сьогодні ми це обговорюємо і обговорюємо в медіа ледь не кожного дня. Ці питання обговорюються не тільки на кухнях е, за, за чаєм, не тільки там, де це ніхто не чує, а суспільство це обговорює. Чому так відбулося? Це, мабуть, перше запитання, і якщо не заперечуєте, то я, пан Юрій, його адресую вам.
Хочу сказати, що це питання, знаєте, як в жарт, обговорюється не тільки на кухні, мені здається, що і в спальні. Це обговорюється всюди, тому що воно <laughs> дуже болюче.
Так. Так.
Деколи жартівливо, насправді, бо була така мрія у більшості українців, що Путін здох.
Угу.
Він поки не здох, тому доведеться, напевно, враховуючи, що він вижив, і враховуючи близькосхідний досвід, вороги сідають десь за стіл і щось закріплюють, закріплюють, але обов'язково з чиєюсь допомогою, з чиїмось наглядом і з чиїмось гарантіями додатковими. Тому ми бачили посередництво Катару на Близькому Сході. У них, до речі, дуже велика кількість досвіду щодо залагодження і закріплення, і завершення певних конфліктів. Тому, наприклад, мені особисто ця країна подобається як такий певний посередник в цій історії. Але є і інші країни, які допомагали завершувати конфлікт. Ну, Мінськ тут точно не підходить.
Угу.
А чому сприймається ця ситуація? Бо ми побачили реальність, реальність, в яку нас, на мою думку, заштовхали. Я говорю про те, що ми могли досягнути іншого результату, якби нам більше допомагали і менше заважали. В кінці двадцять другого, в кінці двадцять третього, в двадцять четвертому це, звичайно, слабше все відчувалося, але ми вже на рівні відчуттів все суспільство прекрасно бачить, що ведеться гра до цього часу, принаймні. І тільки зараз починають відверті вислови говорити політики світу і Трамп, коли пішла розмова про рідкоземельні метали.
Угу.
Тобто всі розуміють, що війни ведуться за ресурси, за перерозподіл, за перенаправлення потоків фінансових, людського капіталу і так